Що сказав Джозеф Байден, я приблизно цю пряму мову його процитую, що він на зв'язку зі своєю командою, в принципі, вони стежать за розвитком подій. Єдине, коли він каже про дилему, яка дилема в Путіна зараз?
Ну, це тільки Байден знає в даному випадку, про що йдеться.
Дилема.
Мене, мене більше цікавить, коли нарешті буде е, дозвіл бити в глибину Росії, тому що всі ці розмови дипломатичні, вони нас не цікавлять, нас цікавить конкретні речі, тому що поки що, судячи з ударів по аеродромах, які здійснюються, це наша власна зброя, і це...
Угу. Самі справляємось.
Да, ну треба, це ще раз говорити, виробляти, виробляти, щоб, знаєте, щоб ми не, не сиділи тут, не гадали, що там хто сказав. Тобто, тобто повинна бути чітка, зрозуміла позиція, не підтримка України, а перемога України. Так, вихід на кордони дев'яносто першого року, поки що ми від Сполучених Штатів цього не чуємо, до речі, відновлення територіальної цілісності і так далі. Тобто, ну, Україна повинна добиватися конкретики в цьому випадку. Конкретику можна тільки діями української армії здійснити в даному, ну, в даному разі. Так що так.
А, так, ну там на Росії говорять про вихід на кордони дев'яносто першого року, знаєте, <laughs> завдяки Силам оборони України.
Ні, ну вони, вони нехай виходять на своє, а ми виходимо на своє. Це от, от що повинно бути.
Бо Курщина то наше.
Тобто тут, ну, при, ну принаймні, принаймні те, що було здійснене в Курщині, воно якраз створює велику, ну це, це удар величезний по авторитету Росії, що ви розумієте, це, це, це змінило всі карти, які тільки можливо.
Угу.
А тепер показала відверту слабкість Росії, так.
Угу.
А це змінює її стосунки як з США і з Китаєм в тому числі, тому що вони ж там сподівалися, ну, що там якась сила є, а тепер вони будуть а, пред'являти вже вимоги до Росії зовсім з інших позицій. Ну, бачать відверто і король голий, і те, що а, сили немає ніякої. А китайський, до речі, мирний план, якось, знаєте, тепер виглядає достатньо, м'яко кажучи, не...
Ну, десь він там є, десь він там є.
Ні, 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 тепер він виглядає зовсім по-іншому. Вони ж говорили, вони пам'ятаєте, як вони нещодавно сказали, у нас вже є сто десять країн, які підтримали нашу там консенсус, те, що вони назвали з бразильцями.
Ні, ну от. Угу.
А там же він передбачає наступне зупинка війни, тобто на лінії розмежування. А тепер виходить, що <laughs> цей мирний план, фактично, під який було підвести сто десять країн, є планом розчленування Росії. Якщо на лінії розмежування, то це вже Курська область. Тобто тут же мирного плану того немає. Позиції, упевненим, перемовні позиції Росії сильно просіли, сильно просіли. Навіть їм немає тепер торгувати навіть зі Сполученими Штатами чимось у даному випадку. І удари продовжуються. Дивіться, кожного дня у нас відбуваються удари. Кожного дня. Або СБУшники чергової ен пе зе знищуються, або той же аеродром в Липецьку, те, що було нещодавно.
А ця ніч то взагалі декілька аеродромів.
Тепер ця ніч, так, ми бачимо вже до найбільш ненависного, мабуть, аеродрому там Де там Нижегородська область, о, да, звідки злітає міг і тривога по всій Україні через це.
Саваслейка.
Це теж в дійсності параліч, ну, роботи в, в країні в тому числі. А удари там по Воронезькій області і так далі. Отак от, так от повинно і бути, і постійно, і це вже, ну, наше озброєння повинно бути. Так.
А щоб мали чим наші українські воїни, ще раз нагадаю, поки ми спілкуємося в ефірі, ви бачите ку ар-код на своїх екранах і також номер картки і посилання для того, аби задонатити в підтримку першого мехбату тридцятої бригади імені князя Островського, Острозького. Хлопцям вкрай необхідні ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Pro, ну і система РЕБ для того, аби захистити своє життя. Тому, друзі, продовжуйте донатити, вам за це спасибі. Єдине, що також зазначу, розумієте, я от вчора думав про те, коли Тарас Загородній прийде до мене в студію. Ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. На фоні заяв, які ми вчора ще почули, і вони прозвучали на адресу України, значить, блискучою та історичною операцією назвали наступальні дії у Курській області американські сенатори. Республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь напередодні приїхали з візитом до столиці України. Під час спілкування із журналістами сенатори заявили, проситимуть адміністрацію президента США надати Україні більше гнучкості у використанні переданої зброї.
Two and a half years later, sixth visit, uh, Ukraine is taking Russian territory.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво. Продовжуйте в тому ж дусі. Путін почав це, надеріть йому дупу.
What I think about Kursk, bold, brilliant, beautiful.
У підсумку до адміністрації США. Я ціную вашу підтримку, але дозвольте цим людям воювати.
Keep it up. Putin started this, kick his ass.
Дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти.
Bottom line is, to the administration, I appreciate your support. Let these people fight.
It is a seismic breakthrough.
Прорив під Курськом на цьому фронті є історичним.
Good news, big news, promising even more potential breakthroughs.
Це сейсмічний прорив, хороша і велика новина, яка обіцяє ще більше потенційних проривів.
Now, the Russians are gonna push back.
Тепер росіяни збираються відступати. Вони збираються перекидати війська з інших місць.
They're gonna take troops from elsewhere.
Вони збираються використовувати ресурси.
They're gonna use resources in that front that
Але головна новина полягає в тому, що Україна знаходиться в Росії. Вона веде боротьбу з Росією в Росії.
has been established. But the big news is Ukraine is
І оце якраз яскравий приклад того, коли десять разів від Тараса Загороднього в нашому ефірі ви чули, що в світі люблять сильних і поважають сильних. Ви ж на емоції подивіться.
Ну, навіть, навіть не, не поважають. Сильні та в міру борзі, вони перспективні з точки зору інвестицій. Можна так сказати. До речі, Грем цікаво заявив, цікава заява була. Це те, що я вам завжди говорив, що а, якщо ти сильний та в міру борзий, тебе буде підтримувати будь-яка адміністрація президента Сполучених Штатів Америки, незважаючи, хто там буде. Навіть публічно можуть тобі сказати, що ти неправильно щось робиш, але внутрішньо тобі завжди будуть допомагати. Раптом виявилось, раптом на такому рівні я ще не чув, пан Грем сказав, що виявляється, в Сполучених Штатах Америки є багато ветеранів
Так.
війни, ну не війни, а Пентагону, які готові бути пілотами на еф шістнадцять. Раніше ми такого взагалі не могли навіть уявити, щоб на такому рівні це взагалі допускалася така можливість.
Багато хто вже говорить, що це суб'єктивно, це просто думка і такі відчуття Грема, що це складно організувати цей процес.
Ну, давайте, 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 давайте так. Знаєте, на такому рівні нічого так просто не робиться.
Угу.
Ну, от просто не робиться.
Так.
І пан Грем, ну, це не наші депутати, яких там обирали, вибачте, <laughs> невідомо з кого. Там людина досвідчена в політиці, і він або це буде робити як з боку республіканців, тиснути на адміністрацію Байдена, вони постійно тиснуть на них з вимогою, щоб була збільшена можливість бити по території Російської Федерації, а, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Ну, це дуже добре, це, це ще раз показує, знову таки, коли ти сам стаєш суб'єктом, сам стаєш суб'єктом, а, можеш реалізувати те, що було на Курщині, не було реалізовано. Це новий взагалі рівень організації нашої держави. А, це одразу ж викликає повагу. З тобою розмовляють не як з папуасом, а розмовляють як з рівним партнером, який може вирішувати проблеми. І ти стаєш цікавим з точки зору інвестицій, з точки зору інвестицій в безпеку, і те, що ти можеш виконувати багато функцій, які цікаво в тому числі, ну, не безкоштовно, звичайно, а, які ти можеш виконувати. Це фактично, ну, вже рівень Ізраїлю, який, як би там не, не скрипили зубами, в тому числі демократичні партії, тому що у них розкол зараз через підтримку Ізраїля, але вони змушені все рівно допомагати Ізраїлю, тому що Ізраїль виконує багато функцій, не, не слухається завжди те, що хочуть Сполучені Штати Америки.
Угу.
Ми теж повинні розуміти, що наші інтереси можуть не збігатися, так? Особливо в частині того, що нам цікаво, наприклад, хаос в Росії. А Сполученим Штатам я не впевнений, що цікаво, як і більше, як і Берліну, наприклад. І ми повинні розуміти, що багато чого буде не, не збігатися, але це не є трагедією. Слід обстоювати свою позицію, ставати суб'єктом. А суб'єктом в наших умовах – це виробляти власну зброю, щоб, знаєте, не даєте ракети, ну і не треба ваших ракет. А ми самі, а ми самі там будемо довбати куди, куди нам потрібно, а, і так далі.
Дрони долетять.
Тому тут завжди, знаєте, у нас часто, от всі там, часто нас обговорюють, мене ж не перше звертаються увагу стосовно того перебігу, там, хто переможе, Камала чи Трамп переможе. Ми повинні розуміти, вірити взагалі нікому не можна, вірити можна тільки в українське В П К, в українські ракети і так далі. І це, це дає стабільність в відносинах Сполучених Штатів. Це не І, і не тільки Сполучених Штатів, і Західною Європою. Чому? Тому що і з нашими союзниками, там, там та ж Південна Корея, Японія і так далі. Коли ти сам сильний, коли ти є потужний В П К, є ракети і так далі, тоді все по-іншому. На тебе, на тебе звертають увагу, турбуються про тебе і так далі, і допомагають.
Нюанс, Тарас, нюанс. Якщо йти за логікою Маркуса Фабера, очільника оборонного комітету Бундестагу Німеччини, він каже, що все та, що зброя прийшла німецька, це українська зброя.
Ну. Ну.
Знаєте, нам британці кажуть, ні, не дозволяли Storm Shadow використовувати.
Послухайте. Послухайте, це сьогодні вони одне говорять, а завтра можуть інше сказати.
Це наше.
Слухайте, я пам'ятаю чотирнадцятий рік, як Меркель не давала в Україну експортувати навіть, вибачте, двигуни від комбайнів, так, тому що це можна було поміняти на цей, на Б Т Р поставити.
Угу.
Я пам'ятаю ембарго, яке було накладено на Україну в чотирнадцятому році на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Так що це все, знаєте, віртуальне поки що. Це зараз вони говорять, тому що Україна почала виробляти власну зброю і нам починають допомагати, так? Тому вірити нікому не слід на слово. Вірити можна тільки власне В П К, власне виробництво. Подивилися на танки, так? Ну, вони зручні і так далі. Змалювали креслення собі на пам'ять і починати виробляти або спільно з ними, або це... Поляки, до речі, німецькі танки не купують. Ви думаєте, чому?
Південно-корейський.
А чому вони не купують, ви думаєте?
Не знаю.
А тому що вони не вірять німцям.
Я просто не думав про це добре.
А я вам сказав, вони не вірять, що німці будуть постачати їм, <laughs> їм ну, свої, не свої відносини, але на поляків теж треба звертати увагу.
Ну, там свої відносини.
Вони ж чому ж корейські беруть, а не німецькі танки.
Вони сьогодні оформили контракт на купівлю в Америці дев'яносто вісім гелікоптерів «Апачі».
Так, от Америка, вони беруть американську та південно-корейську зброю, а німецьку не беруть. Це теж великий знак. Це теж треба знати, що воно буде там, там, не, знову таки, вірити нікому.
А,
Я вірю тільки в те, що у нас повинно власне виробництво бути. А ми повинні дозволити нашим підприємствам В П К експортувати зброю, так, для того, щоб вони в перший рік на один мільярд можуть експортувати зброю, а далі тільки по більшому піде. І податків можуть сплатити на двісті мільярдів всередині країни. Це коли наш уряд зараз, знаєте, обговорить, давайте піднімати податки, а заробляти вони пробували. Дайте можливість заробляти.
щось там, щось там працює, доопрацьовує, Тарас.
Що-що?
Щось там працює, доопрацьовує уряд.
Ні, ні, слава Богу, в тому числі завдяки...
Гетьманцев сказав вчора, та, що типу, типу, працюємо ще.
Ні, ні, ну слава Богу, що це рух, що, тому що ми це обговорюємо вже а, рік, але воно повинно працювати в такому напрямку, то для того, щоб ми повинні ставати сильнішими. Чим більше у нас буде зброї, тим більше нам будуть давати танків. Ви ж повинні розуміти, це ж хитрувата ж теж політика. Е, е, от ми вам дамо танк, це теж спосіб контролю за Україною. Там, да? А от тобі дали танк, а запчастин тобі не постачали, все, танк стоїть там, да? Це ж, знаєте, ще така політика. Ну, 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 у нас не вийшло тут, ми не встигли виробити. Це говорять одне, а завтра інше. Все повинно максимально вироблятися в Україні, так? Виходити на новий рівень виробництва сталей, А, мікроелектроніки в тому числі, щоб нам не почали говорити, ну поміняється уряд в Німеччині, ми що потім будемо знову бігати, прийде аналог Меркель, яка буде цілуватися в ясна з Росією. Це ми вже все це проходили. Потрібно максимально локалізувати виробництво у нас, якщо є інтерес, я знаю, є інтерес в тому числі американців до нашої зброї, щоб вони у нас будували виробництво, обмін досвідом, ставати частиною їхнього технологічного укладу виробничих компаній. І тоді, знову-таки, нам тим більше буде байдуже, хто там буде президентом. Тому що прийдуть хлопці з В П К, так, е- і я розкажу, ні, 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 Рейнметал, це, то, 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 ні, ні, я, я прихильник того, щоб ми все ж таки диверсифікували всі ризики, американці, Південна Корея, Японія, тому що ж повинні розуміти, тут ж зброя – це завжди політика, завжди політика.
Рейнметал, до прикладу. Я ж не просто так німецьку компанію згадую, знаєте. Угу. Угу.
Ну, наприклад, там ті ж британці, та по Криму бийте, а туди не бийте. Тут по Харківській бийте, а по Курській області не бийте. Що це таке? Що це за розмова? Значить, аналоги нам потрібно робити. Побачили ракети, ну і що, у нас інженерів не вистачає. Побачили десь щось, підгледили і робити своє виробництво, так? Або з тими країнами, які у нас не перетинаються, не перетинаються інтереси. Ну, наприклад, нам вигідніше більше співробітничати зі шведами та з поляками. Тому що ми в одному човні. І, і тим, і тим страшно. У них кордон з Росією отут є. Отут у нас є взаємозалежність. Так? А Німеччина, це, знаєте, таке, у них завжди таке було відчуття, що поки росіяни з'їдять країни Балтії та Польщу, ми завжди з, з, з росіянами встигнемо домовитись. Ну що політика має завжди свої е, нюанси, і ми на ці, на ці нюанси повинні звертати увагу. Тому для того, щоб краще забезпечити от, не тільки експорт потрібно, а забезпечити в тому числі забезпечити страхування військових ризиків. Прилетіла ракета військового підприємства, одразу ж відшкодували всі, всі збитки. Це повинно теж бути, щоб в тому числі заходили іноземці або секретність підприємства ПК. Досі, досі не забезпечено. Оскільки ми, ну, я все рівно про це буду говорити, тому що треба довбати.
Реформа Укроборонпрому, скільки ми чули?
Я проб'ю, я проб'ю, да, я проб'ю дірку в нашій, в голові Шмигаля, всіх інших, і так повинно бути, тому що по-іншому не...
Так. Це образні вислови Тараса Загороднього. Образні вислови <laughs> Тараса Загороднього.
Так, та, тому що по-іншому образно там, да.
А, образно кажучи,